Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі. Маємо в наявності ось такий народний автомобіль. Це у нас Skoda Octavia, дві тисячі вісімнадцятий рік, рестайлінгова модель, один і шість дизель на автоматі. В принципі, на досить такій непоганій комплектації, нічого особливого. Е, фари у нас галогенні, салон комбінований шкіра тканина, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Зразу її заведемо. Шкіряне перфороване мультикермо з пелюстками. Дуже, до речі, ду-, нереально зручне кермо. Датчики дощу світла, сто вісімдесят дев'ять чесного та перевіреного пробігу. Е, автомат, двохзонний клімат з підігрівами, велика мультимедіа з навігацією з CarPlay. Е, та й в принципі все. В принципі, в принципі, а, ще безпровідна зарядка є. Досить прикольно. Безпровідна зарядка. Так, маємо заводське тонування по машині. Ззаду місця багато. Підлокітник є, підстаканники є. Більше нічого для щастя не треба. Попільничка є. Е- Прекрасно. Світло є. Бомба. Так, по багажнику. Ззаду у нас лед оптика топова. Маємо зйомний фаркоп, що теж немаловажлива штука. Е, знак аварійної зупинки. Ця штучка у нас присутня. Клеїться, відклеюється. Є. Так, коврик оригінальний двохсторонній. Знизу що у нас? Запаска, домкрат. Що є? Бомба. Що ще треба? Шторка. Є, працює. Цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований без пошкоджень з чесним перевіреним пробігом за ціною в п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Нагадаю, це у нас вісімнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель на автоматі. Е, в принципі, все. Всім па-па, підписуйтесь на наш YouTube канал, ми стараємося для вас знімати багато цікавих відео.